Так.
Хочу показать, и у меня вот такая ручка.
Ручки. У вас у кожного якась така
Да.
Ага. А що воно не відкрите?
цікава.
Так.
А, і у Маші.
Подождіть, Олександровна, поділіться.
Нічого. У вас що з Дімою однакові? Ану, подивіться, Маша і Діма. Ану, зверніть увагу. Ой, Оля Анатольовна, ану, ладно.
А, і вибачте, я ж...
Тільки у Маші рожева, у Діми блакитна.
Зараз я спустю. Давайте я спустю вже.
Ану, подивіться, як співпало.
Це такі ручки?
Ну, мабуть, да, діти?
Да.
Класно.
У меня гитара.
На гітару, да, як гітара. Га?
Так.
Вот тут я снимаю.
А в мене є свій кошелек вот такой.
Олександра, на весь екран.
Ага, це кошельочок, Ліза, чи що?
Угу.
Видно, видно, Оля Анатоліївна.
Все, так, доброго дня, дітки. А ну згадайте, будь ласка, куди ми вчора з вами, Олександрівна, ходили?
Магазин.
Магазин.
Так.
Супермаркет, да? Ми згадували, які продукти харчування в маркеті продаються, да? А сьогодні нас запрошує маленька кухарка Оленка, допоможемо їй готувати страви. Але спочатку вона хоче пригостити вас шматочком некорисної їжі, піци. Який ви собі оберете і з яким настроєм? А ну, дивіться.
Мгм. Поснідаємо ще разочок.
Так.
Я вибрала. Я собі вибрала. Можна, будемо показувати, діти. Пам'ятаєте, як ми колись що так? У мене такий.
Такая.
О, посмішка, да? У мене такий.
І в мене такий же, в мене теж такий.
Ага.
Так. Маш, ти який вибрала?
Маша, Діма.
О, в мене ще вот такой.
А у меня вот такой.
А, посмішка, посмішка, да, Діма?
А в мене вот такой еще.
Так, в мене теж, дітки, посмішка. Добре.
Угу.
Давайте подивимося, що Оленка купила. Нам треба визначити, дивіться, в нас зверху ці знаки більше і менше. Що вона купила більше, а чого менше купила? Дивіться на верхній, ось у нас картинку на цю. Тут у нас овочі чи фрукти?
Овочі.
Так, давайте по черзі.
О,
Так, Машенька, давай ти будеш сьогодні перша. Що купила наша дівчинка? Як цей овоч називається?
Фіолетовий такий, як називається, діти?
Баклажан.
Правильно,
Так.
Баклажан.
баклажан. Машуню, рахуй, скільки баклажанів купила Оленка?
7.
7.
7. Це з лівої сторони, да, у нас, давайте ще якраз і орієнтування. А з правої сторони що у нас за овоч?
Брокколі.
Брокколі.
Молодці.
Да, діти.
Так, а порахуй, скільки брокколі?
6.
6. Розкажи, Машенька, чого більше вона купила, чого менше? І який знак ми поставимо між цими овочами?
Якщо було 7 баклажанів, а брокколі 6, Машунь.
6. Чого?
Чого?
7 баклажанів.
Більше.
Да, більше, так, 7
А давайте згадаємо, дивіться, знаки у нас. Відкритий ротик знака до більшого кількості чи до меншої кількості, Машенька?
Більшого.
Правильно, Лізонька, до більшої.
більше, так.
Ось ми ставимо і ми можемо з вами зробити висновок, да, що 7 більше, ніж 6. Так, Лізонька, твій нижній малюночок розкажи, що купила дівчинка. Тут трішки з таким.
Ківі.
Так, ківі і що?
То
І
Ліза, гранат,
І
гранати.
гранат.
гранат, да? Ліза, порахуй, скільки ківі купила Оленка.
4.
Угу. Ліза, порахуй, будь ласка, уважніше, скільки ківі купила Оленка.
А, Ліза, там бачиш, половинки ще.
Дивіться, там же ще ж і половинки є.
Діти, а ну з'єднуємо половинки між собою.
8, 8.
Ліз, а хто ще назве іншу кількість?
1, 2, 3, 4. 6, діти. 6, да?
Ліза, дивися, цілих у нас 4.
Знаєте чого?
1, 2, 3, 4. Половинку, якщо з'єднати, це буде який? П'ятий ківі.
5,
І ось ця половинка – це який ківі?
6, шостий, 6.
6.
Шостий, так? Отже, скільки ківі купила Оленка?
Ого.
6.
6, так.
Так.
А гранат?
5.
Правильно.
Чого більше купила?
Ківі.
Так, як ми можемо сказати цей вираз?
Ого!
<laughs> Що 6 більше,
Шість, більше.
6 більше, ніж 5.
ніж... А якщо у нас ми візьмемо...
Так, Лізочка.
Що?
Сніг, да, Ліза?
Ага.
Ліза, а якщо ми візьмемо від ківі чи від гранат, як ми можемо сказати, що 5 менше?
5 менше, ніж 6.
6.
Молодець, так, далі. Так, Діма, твоя верхня картинка. Подивись уважно, ви тепер уже тільки що здогадалися, що ми рахуємо, да, половинки, ми що робимо з ними? З'єднуємо.
З'єднуємо. Ну, то складно, да, діти, скажіть?
Так.
Діма, в тебе лимони і авокадо. Чи апельсини, що це?
Ну, були лимони, ну, воно так, такий колір. Діма, скільки лимонів купила дівчинка?
4.
Діма, а дивися, а ми їх розрізали навпіл. Машенька, Маша підказує тобі.
Два, Машенька допомагає, да, Маша?
Два, два, Дімочка, два.
Два, Дімочка, якщо нам з'єднати ці два, ці чотири половинки, буде два.
Угу.
Отже, купила вона два лимони, а з правої сторони в нас авокадо. Ану, з'єднайте, скільки буде штук?
13.
12.
<laughs>
Два.
Дивіться, ось.
Та щось багато, діти.
Ось, дивіться, з'єднуємося.
9, да?
Один авокадо в нас дві половинки з'єднали, да? Це в нас одна частинка тіла.
11, 11.
А я 9 нарахувала. Дивіться, якщо цілих беремо 1, 2, 3, 4, 5, 6 цілих, 7, 8 і 9. 9, діти, 9, якщо половинки з'єднати. Да, Оля Анатоліївна, 9?
Так, отже.
Ничего себе.
6, 7, 8, 9. Молодці. Отже, як ми можемо сказати, що 2 менше,
Більше чи менше, Діма?
2 менше, ніж 9.
Менше, да?
Дивіться.
9.
І до меншої кількості в нас ось значок ротик закритий, да? Наступна картинка. Хто буде наступний? Маша чи Ліза? Давай.
Маша.
Давай, Машунечка.
Маша, давай тобі кукуруза і банани, Машунь.
Так. Машунь, скільки кукурузи?
Скільки качанчиків? Тут половинок вже нема, діти, вже легше.
Да, дітки, нема половинок, це вже цілі частинки.
8.
8 нарахувала ти, так.
8.
А бананів?
4.
4. Як ми можемо сказати вираз, Машенька?
Так.
Що 8 більше чи менше, ніж 4?
Да.
Да, що, кажи, 8.
Більше, так?
8 більше, ніж 4.
Молодець, Машунечка, 8 більше, ніж 4. Отже, дітки, дивіться. Перша страва у нашої кухарочки – суп. Розгляньте картинку і скажіть, як ми можемо назвати цей суп? Який він буде? Вона зварить суп.
Овочний.
Овочевий, так.
Овочевий, да.
Порахуйте, яка кількість овочів буде в нашій каструлі?
Всього?
Так, всього.
А ну, так, дітки, рахуємо.
Дім, рахуйте.
12.
Так.
Так, да, дітки, скільки ви нарахували овочів?
3, 5, 6.
12.
Ага, молодці, так.
12, я також нарахувала.
Добре, давайте з вами тепер закидаємо всі наші овочі в каструлю нашу. Так, закидаємо перець. Скільки в нас перців? Ану, подивіться, скільки треба їх закинути? Один уже впав в каструлю.
1.
Так.
І ще один закиньте, Оля
1.
Ось, скільки перчиків всього в нас?
Анатоліївна.
2.
Два.
Два перчика.
2.
Так, далі помідорів ми закинули, скільки в нас?
2.
Так.
1.
Два помідорчики там.
Так, далі. Це хто у нас в каструльку?
Дві цибульки, да, дітки?
Цибуль.
Цибулі.
Дві
Цибулини, так.
2.
Далі, це що, хто у нас?
Хто це був?
Ой,
Капуста. Одна.
Це, так, цвітна капуста, да, діти?
капусточка.
Так, далі. Це хто у нас?
Бро.
Брокколі дві.
Брокколі. Скільки їх?
Дві пара там.
Дві.
Дві брокколі, так. Далі наступний у нас в суп попав хто?
Горох.
Горошек
Горох,
Так.
один.
так. Це хто у нас попав?
Картошка
Картопля один.
Картопля. І хто залишився в нас один?
Дімочка, що тут залишилось?
один.
Один.
Кабачок, дітки, кабачок.
Ні, це не огірок, це дітки кабачок. Все, молодці, наш супчик вариться. А зараз будемо варити кисіль. Подивіться, в нас є рецепт. Діти, кисіль вариться. Знаєте, що таке кисіль? Це такий компот, тільки такий загущений.
Це як густий.
Так.
Щось між желе і компотом, дітки.
Да, якщо ріденький.
Мы пьем. Компот пили.
Пили, да, Маш?
Пили такий кисіль?
Угу.
Да.
Діти, а з чого вариться кисіль? З фруктів чи з овочів?
З фруктів.
Фруктів, так.
Фруктів. Так, подивіться, будь ласка, в нашому рецепті, скільки треба фруктів, щоб зварити кисіль.
Лук.
Два.
Лізонька, почекай, будь ласка, Дімочка, подивися, будь ласка, які фрукти сьогодні будуть варитися в нашому кисілі. Що ти бачиш?
Що ти бачиш? Які ти фрукти бачиш, Дім?
Верхні, дітки, це вишні, може, тому що я вже їх пообривала, а там ще не всі.
Вишня, слива, да, Діма?
Сливи і що ще?
Два и груша.
І груша.
І грушка.
Діма, скільки вишень треба кинути нам в каструльку, щоб зварити кисіль?
4.
Порахуй, скільки там, порахуйте вишеньки.
Вишень, Дім.
6.
Шесть, шесть.
Шість.
5.
6. Слив скільки?
Чотири.
Діма?
Так.
4.
4. І груш, Дімочка, скільки?
Одна.
Одна. Давайте перевіряємо.
Одна.
Правильно, у нас 6 вишень, 4 сливи і одна груша. Молодці, дітки. А зараз давайте трішки вправляємося в прикладах. Дивіться, ви цифри вмієте писати?
Я да.
Да. Я да.
Дім, ти вмієш циферки писати, да?
Да.
Дивіться, отже, давайте, може, сьогодні не всі напишемо, тому що там у нас два слайдика з прикладами.
Вміють, говорять, вміють.
Дивіться, давайте перший приклад верхній, ось у нас. Який ми можемо скласти приклад? У нас скільки цукерок?
Пять.
5.
5. Далі у нас який знак іде? Додати чи відняти?
Два.
Додати.
Да.
Скільки?
Додати. Одну.
Один.
1. І дорівнює скільки в нас?
Один.
Пять, шесть.
6. Ану, запишіть приклад цей.
6.
Тільки згадуйте, ми пишемо з лівої сторони, да? Відступаємо одну клітиночку. Дивіться, в кожній клітиночці, в одній клітиночці ми пишемо цифру, да, в другій клітиночці знак, потім знову цифру, знак дорівнює, і наша сума, яка вийшла.
Пять. Два. Три.
Приклад у нас буде який?
Ось так, дітки, якщо вам видно.
Видно. Дімочка, ти пишеш? Чи ти не вмієш приклад? А, ага.
Давай, Дімуля, давай.
Давайте хоча б декілька запишемо.
Так, я все.
Так.
Я все.
Який, Ліза, ти приклад записала?
Називай, Ліза. У себе в зошиті дивися. Що ти записала, Ліза? Називай.
5 додати 1 дорівнює 6.
Так, молодець.
Чудово, діти, да.
Так. Машенька, далі тепер ти у нас говори.
Про карамельки на палички давай.
У нас цукерки. Цукерки. Який приклад будемо писати? Скільки?
3.
3. І записуємо 3. Далі знак який?
5. 5.
Дім, так а ми записуємо приклад. Пиши 3 додати 2 дорівнює 5.
Додати 2 дорівнює 5.
Куда? Два.
І зараз останній запишемо, ви потім покажете мені. А ті ми просто з вами вирішимо. Так. Записала, Машенька? Складно вам, діти? Дімочка, ну сядь, щоб тобі зручно було. Машунь, 3 додати 2 дорівнює 5. Вам ще складно цифри писати, да, дітки?
Може, якби воно це і
Ні.
Ні.
списано.
Ні. Може, просто щоб писати нас під ним треба було.
Угу.
Якби.
Може, 4.
Ні.
Угу.
Діма, дивися, наступний твій приклад. Як ми запишемо його в зошиті?
Про мороженко, Діма.
Цифрами.
Отам одне мороженко.
1.
1.
Ага, бачу, Маша.
Так. Угу.
Додати.
Скільки, Діма, додати?
Скільки, Діма, морозива?
3.
Пише Дімочка.
3.
3 дорівнює
Дорівнює знак. І яка у нас буде сума вийде? Скільки морозива?
3.
4 морозива, да, діти?
4.
4. Молодці, добре, відкладайте свої ручки. Ці приклади, далі ми приклади будемо просто рішати. Так, давай, Ліза, твоя черга.
Про дольки апельсина.
Називай приклад про дольки.
5. 5 додати 4 дорівнює 9.
Молодець.
Молодець.
Так, Машенька, далі твої от такі мармеладки. Ми не записуємо, Машенька, ми тепер можемо просто рішати ці вирази.
Усно, усно, дітки.
Машунь, Називай про мармелад. Останній приклад.
Два.
Додати.
Додати
Додати 3.
дорівнює
5.
Дорівнює 5.
Добре.
Молодці. Давайте наступне. У нас, дивіться, Дімочка, дивись, ми не записуємо вже, Дімочка, ми усно відповідаємо.
Я не успеваю.
Дім, а ти чуєш, Дімочка, відклади ручку.
А ти не записуй вже, Дімулечка.
Ми просто усно рішаємо на цьому. Дивися.
Ми тільки три записали і зупинилися, Дімуль.
І все. Відкладай ручку свою. Діма, дивися, в тебе виноград.
Щоб ви не заморили.
Скільки винограда з лівої сторони? Гронок винограда всього?
4.
Так.
4. Так, ставимо ось 4. Далі, дивися, у нас знак відняти. Це значить забрати, да? Скільки ми можемо забрати гронок винограду?
Три.
3. Наступне у нас є 3. І дорівнює. Яка вийде у нас різниця?
Чотири відняти три, дітки. Скільки буде?
1.
4 забрати, від 4 забрати 3 буде 1. Так, далі.
1.
Ліза, твоє ось нижнє. Це у нас овочі тут зібралися.
6.
Ліза,
Шість, так.
Додати.
Мабуть, п'ять, да, Ліза, там?
Додати 5.
Ліз, трошки я не так. В мене не дорахувалася.
А чого?
Я не побачила одного <laughs> цього. Що це за овоч такий ось він.
А, Ліза, ти правильно сказала, то трошки Оля Анатольовна помилилась. Ти правильно, правильно.
І ти, Лізонька, ти правильно сказала, але в мене тут, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, а я неправильно цифру написала.
Ну нічого.
Отже, 6 додати 5, дітки, давайте, дивіться, якщо у нас 6, да, давайте пальчиком порахуємо.
Так, шість додати.
6. Ліз, дивися, додати ще 5 у нас.
6,
11. Буде 11.
11, так, буде 11.
Молодець, Лізонька, а я неправильно, бачиш, навіть ми помиляємось.
2,
Так, давайте тоді швиденько це наступне.
10, 9,
Машенька, давай. Маш, ми не записуємо, Машунь.
Брокколі рахуй, Машуня.
Дім.
Да.
4.
4 плюс 1 буде 5.
Молодець.
Молодці.
Так. Тепер, Машенька, ти давай.
Баклажанчики, Машуня.
Баклажанчики.
Записувати?
Ні, ні, Дімочка,
Да.
Ні, Дімочка, ми просто усно.
ні, просто усно. Промовляємо тільки.
Маша, а ти нам саме вираз скажеш, сам приклад. 3 додати.
Два буде
3 додати 2
Дорівнює, треба, дітки, чітко говорити, дорівнює скільки?
дорівнює 6.
5. Так.
5, Машунчик, 3, диви, 3 і 2. 3 і 2. 5.
Лізонька, твій наступний приклад. Ось який приклад.
1 додати 3 дорівнює 5.
Так, дайте мені про картоплю.
Дітки, дітки, ану, Ліза, 1 додати 3. 1 і додати ще 3.
4.
4.
Так.
Так, Юлія Олександровна, давайте картоплю ви.
Да, можна мені хоч про картоплю, будь ласка?
Ага, вибачте, що ми.
Так. 5 додати 4 дорівнює 9.
9. Діма, і твій останній приклад про кукурудзу.
Кукурузка, Діма.
2 плюс 3
Дорівнює.
Дорівнює.
5.
Молодці, так, дітки. Подивіться тепер, будь ласка, ось такий лабіринтик, ми, звісно, вже трошки за цей. Дивіться, який ми можемо сік зробити з цих фруктів і де знаходиться яка склянка.
Із яблука можна зробити яблучний,
Пальчик.
А де він знаходиться?
Правильно.
Ось так пальчиком ведіть так, від яблука до яблучного соку. Це який він буде по порядку?
Другий стаканчик, да? Другий буде по порядку стаканчик.
Другий, так. Далі в нас груша йде. Який сік по порядку?
грушевий,
А де він стоїть, Лізонька?
Грушевий. Яка буде стаканчик? Який буде? Перший, другий, третій чи четвертий?
Дивіться, якщо груша...
четвертий.
Четвертий. Так, Машенька, дивися, далі в нас який сік?
Четвертий, вірно.
Апельсиновий. Де він у нас? Який він по порядку?
Який стаканчик по порядку буде? Перший, другий, третій чи четвертий?
Апельсиновий.
Так.
Так, а який він по порядку? Дивися, в нас є 4 стаканчика. Перший, третій.
Третій.
Діма, і твій останній, виходить, абрикосовий сік.
Третій.
Який він по порядку? Ну, став пальчик від фрукта.
Перший стаканчик, другий стаканчик, третій чи четвертий?
Допомагай. Перший, да?
Перший, дітки, да,
Перший.
Перший, так, дітки.
перший.
Добре, молодці. А тепер ще зараз швиденько, дивіться. А тепер скажіть, що я буду нарізати, а що буду терти на терку, орієнтуючись на геометричні фігури. Ага, це не так, дітки. Почекайте, ось. Дивіться.
Морковь можна потерти.
Так, буду
Так.
Капусту.
терти моркву.
Хліб порізати.
Сир.
Хліб
Давайте
Сир.
порізати.
спочатку, що ми будемо терти на терку? Дивіться в нас.
Сир і морковь.
Дивіться, сир і моркву. А чому ви так вирішили?
Бо діти вміють, мабуть, готувати, да, діти? <laughs> Ви готуєте
Да.
Тому що, подивіться, вони, ці предмети знаходяться в якій геометричній фігурі? У ромбі, да? А що ми будемо нарізати?
ромбику, бачите, в такому?
Хліб.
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 І капусту, і
І капусту, правильно.
И капусту.
Тут подивіться, будь ласка, що я буду смажити, а що я буду варити.
Три.
Картоплю и рыбу.
Давайте повним реченням. Смажити будемо що?
Смажити будемо картоплю.
Картоплю, так. І ще що?
картоплю.
І
Яйцо.
яйцо.
Угу. А я його варю.
<laughs> Діти, дивіться, це ви так звикли вдома. А якщо подивитися на геометричні фігури, от дивіться, сковорідка в нас у такому п'ятикутнику. А які продукти
Рыбу.
Ні, дивіться, які продукти я можу посмажити?
Рибу
Чому ми можемо
якщо на фігуру дивитися? А чого?
по геометричній фігурі?
Рибу смажу.
Ліза, Ліза, дивися на малюночок, дивіться.
А де риба? Покажіть, де риба?
У нас, дивіться, п'ятикутничок, да?
То варена.
Що в ньому знаходиться? Сковорідка, да?
Картоплю и яйцо.
Ми можемо, дивіться,
Картопля і яйцо, виходить, вариться, а смажаться фрукти і вареники.
діти, почекайте, будь ласка. Так.
Щось, так? Що? Щось там трошки.
Да, там не трошки, я не можу сказати. Добре, цей малюнок пропускаємо, діти.
Ну, ладно.
Так, добре, дітки. Щось, мабуть, вчора дуже допізна робила. Трішки.
Так, дід.
Так, дивіться, нам треба з вами намалювати геометричну фігуру, а в ній фрукт або овоч, який схожий на цю геометричну фігуру. Дивіться, ось, наприклад, я собі намалювала геометричну фігуру трикутник, бачите, перевернутий. А в ньому, це вам як наприклад, може, що схоже на трикутничок?
Молоко.
Морква, да?
Морковка.
Морковь.
Або дивіться, наприклад, у мене є овал, да? І схожий на фрукт на овал, це у мене банан.
На банан. На банан.
Ви, будь ласка, виберіть собі, беріть простий, спочатку простим олівчиком або ручкою контур, малюєте геометричної фігури, якої ви хочете. Це не може бути обов'язково трикутник або овал.
А я вже так, як у вас намалювала.
Да? Ну, можна, можете.
А може так само, да?
Можете. А можна ще щось намалювати, якийсь фрукт або овоч, або якийсь продукт, наприклад. Може ж бути продукт, який схожий на геометричну фігуру?
У нас дуже багато геометричних фігур. Це у нас і квадрат, і прямокутник,
Так.
Так, у меня будет квадрат.
і овал. Так, Ліза, правильно, Ліза, повторювати це, скажи, не обов'язково.
<laughs>
Можна своє щось придумати.
Буде квадрат.
Ну, це я не.
Квадрат мабуть.
От якраз ми тренуємося, дітки, завтра з вами будемо вирізати схожі предмети.
Угу.
Буде в нас завтра з вами аплікація. У вас є кольоровий папір, діти?
Так, вже много всього. Знаєте, у мене вже очень много.
У меня есть только маленький картон.
Маленький картон. А кольорового паперу, Маш, нема?
Ну, можем купить рядом магазин.
Ну, може, десь трошки знайдете, дітки. Завтра будемо з вами.
А у мене тоже только картон.
А що, немає паперу кольорового, Ліза, вже? Закінчився?
Закончився.
Да.
Вже закінчився.
Но мы можем купить то, что у нас рядом магазин.
А. Ну, давайте тоді, давайте, може, будемо тоді малювати. Хочете? Тоді не будемо не клеїти, а будемо малювати завтра.
Може, там не треба велика кількість буде паперу. Може, вони такі десь трошки є ще. Так.
Та там.
Так.
Дивіться, в мене ось так вийшло.
А я знаю, що в квадраті намалювати.
Так, я ще у квадраті. Що ж може бути квадратне, якийсь овоч? Ну, овоч, да, Ліза, не може бути.
Ліза, можна якийсь продукт навіть намалювати в квадраті?
Бутерброд, Ліз, намалюй в квадраті.
О, да.
Точно.
Помниш, як ми вчора з тобою, ти казала, тобі сподобався такий з ведмедиком?
Ага.
Сендвіч.
Так. Машенька, ти дуже близько, трошки назад, щоб видно було нам цей.
У мене таке.
Угу. Так, у вас помідори?
Огірок, помідор, банан і морквинка.
Ого, у вас так багато вийшло. Так,
Я сейчас круг тоже намалюю.
Да, давайте.
добре.
Зараз ще зафарбую свій бананчик. Мені цікаво, що там у Діми ще.
А у нас серенький же тост, то есть.
Я не себе.
Що ти кажеш, Діма?
Это секрет.
А,
А, привіт.
а ківі, діти, на яку геометричну фігуру схожа?
На круг я тогда киви намалюю.
Не на круг, Ліза, а ну подумай, ківі.
На прямоугольник.
Більше на овал.
А прямо круг.
На овал, да? Але якщо він і на прямокутничку його можна, правда, що в нього там просто кутик, як ото заокруглені в нього.
Да. Так, все, тосты есть, а тепер що в кругі намалювати?
І я зараз бутербродик зроблю.
Яблуко, яблуко намалюю.
Да.
Яблуко в мене зовсім кругле.
У мене бутерброд з ковбаскою, сирочком.
Так.
Це не дуже корисні, звісно.
А яблуко буде. А яке яблуко може бути?
Червоне, зелене, жовте, Ліза.
О, зелене буде.
Так, добре, давайте я тоді закінчу.
Я все.
Так, ти вже.
Так.
Ану.
Я все.
Так, відгадуємо, що ти намалював. Так, Діма, молодці.
А ну, ага, о, клас.
Так, Діма.
І цифри так гарно.
Діма, подивися на прикладах, Дім, ти молодець, правильно писав. Але подивись, ти не ставив оті знаки дорівнює такі. Бачиш, Дімочки?
Хоч на початку поставив, ні, в першому прикладі є у Дімочка, а далі трошки загубив.
А,
Бачиш.
Бачите, в першому прикладі є.
Так, що це?
Ти намалював банан, Діма, і моркву, да?
І моркву. Да, навіть так.
да.
Угу.
Добре.
А
Так, я вже
Так.
Супер.
мовою.
У мене ще ось бутербродик теж, Ліза, з ковбаскою, з сирочком. Ковбаска така.
Просто без ничего, просто тост.
Не кажи, Ліза, можна просто
М.
Я все.
з нутеллою, да, Ліза?
А, і яблучко, да, Ліза?
О, так.
Клас.
Корисне і не корисне, да, Ліза, у тебе скаже. Так. Давайте покажемо, дітки, і зробимо фото. І Машунька, що ти там? Не заважайте, да, Маша?
Домальовав.
Угу.
Угу. Клас, діти, молодці.
Молодці, дітки, да?
Супер.
Вот это леденец.
Скільки ми сьогодні роботи.